Ну, розпорядники.
Ми розглядаємо лише питання, які стосуються бюджету. Будь ласка, перше ваше. Про внесення змін до рішення міської ради.
Відповідно до листів, які нам надали головні розпорядники бюджетних коштів, пропонуються такі зміни до бюджету. По розпоряднику виконавчий комітет по лікарні планується 13,2 тисячі гривень для оплати відряджувальних лікарям-інтернам. І на виготовлення проєктно-кошторисної документації по проведенню капітального ремонту третього поверху терапевтичного корпусу лікарні 30 тисяч гривень. Планується по фізичній культурі і спорту для забезпечення участі збірної команди міста з футболу в чемпіонаті Знам'янського району 8560 гривень. І для Знам'янської центральної районної лікарні на виплату заробітної плати з нарахуваннями передбачається 500 тисяч гривень. Це що стосується виконавчого комітету.
У мене питання, давайте по кожному розпоряднику і питання. Можна так? Значить, оце 500 тисяч, з яких розрахунків на центральну районну лікарню, що туди входить?
Ну, вони зверталися до нас з виділенням коштів, з пропозицією виділити кошти на капітальний ремонт і на виплату заробітної плати. Ми передбачаємо на виплату заробітної плати 500 тисяч гривень.
І на капітальний ремонт чого? На капітальний ремонт чого?
Роддома.
Роддома?
Миллион. Они просили на капитальный ремонт роддома, они просили миллион.
А ми маємо право на капітальний ремонт?
Конечно.
Ну, в принципе, мы маем право, но только тогда, когда уже у нас свои проблемы как таковые отсутствуют.
Ну, а скажіть, будь ласка, це не наші проблеми, роддом. В нашій лікарні нема роддому. Все місто користується роддомом. Як, вибачаюсь, будуть рожати, там, обслуговуватися.
Макарович, пускай подают ведомости, которых обслужили наших мешканців нашого міста, ми будемо відраховувати за обслугу.
Ну, тоді друге питання. Я не знаю, наскільки воно достовірне, але і адміністрація лікарні, і райдержадміністрація на депутатський корпус направляла листи. Де вони? З проханням виділити кошти. Ми не отримували. Я бачив копії листів у Муравського, в райдержадміністрації. Тут не дійшли. Чому?
Ну, это ж не к нам вопрос.
Ні, ну я всіх запитую. Чому?
Ми отримали лист, там, де написано
Ну вы принесите листы, дайте листы, пожалуйста.
На міського голову.
на міського голову, ні, там написано на...
Ну, ми отримали той лист, який прийшов міському голові.
Главу.
Да. Тот экземпляр, который.
Остальне не знаю. Ну, в першу чергу повинні захищені видатки закрити, заробітну плату.
Я не проти, але ж ви пойміть правильно, це наші жителі.
Микола Макарович, я вам скажу открытым текстом о том, что у нас и кардиология, которая у нас відроджується, там и нужно и делать кімнати інтенсивної обслуговування для нашого населення, терапії, да.
Терапія. Інтенсивної терапії.
То мы сейчас будем отдавать кошти на будівництво, на що, совсем не наши лікарні.
Сергій Іванович, наша, не наша, там лікуються наші люди. Ми вже соціалізм поламали, капіталізм до сих пор будуємо. Ми вже знаки, де Гребенюк. І Олег Савельевич вже в курсі. Знаки убрали коло концерну, крове движення. І кожен день там колапс. Поставте їх назад, не мені дають від...
А не поставим мы назад, потому что мы сделали изменения в проекте, и там будет совсем другое направление.
Когда воно буде, люди зараз їздять, Сергій Іванович.
Так сейчас деньги выделим, и будет там все делаться.
Та поставте те, що було, для чого було знімати його, поки не зробили. Ми ще ж не зробили, а вже зняли. Чого? Так само і тут ми будемо робити кардіологію, а люди будуть дохнути як мухи.
Ну, что ты хочешь сказать, что мы исполком снимал эти знаки или что?
Комунальщики наші зняли.
Николай Николаевич, а ну скажите,
А є якраз на пропозиція со змінами і вже завірені печатями.
Ні, ну зміни, коли вони будуть зроблені? Зміни в мене є, мені дали ці зміни. Скільки коли вони будуть зроблені? Ви їх зняли, а нічого не зробили.
давай по сути, давайте по сути, давайте
Ну я по
Значить, у мене
не...
суті і говорю.
запитання взагалі по фінансуванню лікарні. От Сергій Іванович сказав про те, що хай дають нам відомості обслуговуючих місць цих, і ми будемо. А що, якоїсь згоди немає з лікарнею, щоб вони подавали? Ну, я знаю, що яка ну, багато знайомих наших, моїх знайомих особисто лікуються саме в центральній районній лікарні.
Я не знаю. Мы.
Це люди похилого віку, тому що зрозуміло, що там лікарі, які весь час вони там лікувалися своїми хворобами, вони туди і звертаються. От. Чому, ну от уже другий рік ми чи третій поспіль говоримо про те, що, як кажуть, розрахунки якісь із лікарнею, невже не можна навести порядок у цьому обліку і відповідно до тих кількості тих людей, які там проліковуються, дійсно, як кажуть, знайти якусь спільну мову, повертати їм ті гроші, і хай люди спокійно собі там лікуються. Це не всі ж там лікуються, ну це, але частина дійсно там лікується.
Вони попадали.
Можна я закінчу?
Да, так, я знаю.
І мене хвилює питання інфекційного відділення. У нас його в лікарні немає. Перспектив його створення, я так розумію, в лікарні теж. От, тому я все-таки, ну, хотілося б, щоб все-таки знайти спільну мову із центральною районною лікарнею і спільно з містом привести в порядок інфекційне відділення.
Я вам хочу сказать, и чтобы вы понимали, вони зробили ремонт сейчас приміщення, которое переводят інфекційне, а то они оставляют.
Там, ну, не поки на сьогодні умови там в інфекційному відділенні страшні.
У центральній районній больниці.
І всі ми прекрасно, да, і всі ми прекрасно розуміємо, що питання інфекційних захворювань і лікування тільки в центральній районній лікарні.
Ні, необхідна концепція знаходить спільну мову з ними.
Я вважаю, що необхідно все-таки направити листа і з такими, такими, такими пропозиціями і
Олег Савельевич, Олег Савельевич, Олег Савельевич, я мав, коли був голова районної ради і казав, що ми кошти виділяємо на об'їзну дорогу, то давайте немножко придерживаться тоже. А то мы будем и строить и в районе дороги, и лікарні, и все на свете. А что мы будем вместе робити? Ну давайте немножко.
Нет, Сергей Иванович, я имею в виду по количеству лиц,
Ми виділили, ми ще ж не перерахували.
Областной бюджет уже перерахував.
обслуживающих, чтобы мы перераховували, пусть дают нам
Из-за того, что у нас депутаты прописали мы тогда в решении сессии, что только после фактично виконаних робіт, только из-за этого ми не перерахували, бо вже зверталися,
данные сведения.
Ну, справа в тому, я розумію, що якесь непорозуміння і все інше між лікарнями і оце лікування,
перераховуйте кошти.
А, они сейчас как на врага народа.
але все-таки, враховуючи, що частина населення, більшість вже пішли в лікарню міську, враховуючи цю ситуацію, але ж є частина, яка лікується там, чому травмувати цих людей?
Ну, це право людини.
Чітко це офіційно вимагати від центральної районної лікарні перелік осіб, які там лікуються, кількість, щомісячну звітність якусь, це ж елементарно можна
Конечно, да.
Вы имеете в виду перелік
Є
зробити.
осіб
домовленість головою
І потім подивитися реально.
пофамильно? Наталья Александровна, перелік осіб пофамильно?
райдержадміністрації, ви фінансисти, і завтра встречаемся.
О.
Сергій Іванович, це чітко, хай кожного місяця, станом на перше числа щомісячно дають вам кількість пролікованих осіб.
Не, кількість они дают, но если эту кількість посмотреть, то практически все жители города лікуются в центральной
Вони подають загально, так її можна перевірити.
Ні, ну це ж легко перевірити.
районной лікарні.
Ну це ж легко перевірити. На прийомний покой стаціонарі перевірили.
Ну, яким способом, Наталья Александровна?
Как, Наталья Александровна?
Немає.
Наталья Александровна, вы знаете, как заполняются карточки и все на свете. Это ж сидит медсестра и пишет, она знает, что это вы Америку открываете.
А що через прийом? Ну і там прізвище є і адреса.
Для того, чтобы были койко-места и все на свете. Что
Місяць пройшли і порахували, скільки міських.
Наталя Олександровна, я вибачаюсь.
Это откуда это?
Ну, облік, яка система обліку повинна бути.
Я вибачаюсь. Наталя Олександровна, можна?
Угу.
Ну, у нас історично склалось так.
Так.
Залізнична лікарня лікувала лише залізничників.
Предварительно завтра, но дело в том, что я сейчас занят, уточню потом.
Все, основна маса населення
Созвонимся.
Да, да.
лікувалася в райлікарні. Зараз в нашій лікарні, яку нам передали, нема інфекційного, нема дитячого, нема родильного, нема лор-відділення. Скажіть, будь ласка, куди бабушки, дідушки поїдуть? Не всі ж гроші давайте будемо закатувати в асфальт. У нас же ж, крім асфальту, ще є якісь проблеми. Люди добрі. І якщо нельзя посчитати, давайте посадимо двох-трьох чоловік і будуть рахувати за тиждень, зроблять статистику, скільки наших лікується. Люди лікуються, і ми від цього нікуди не дінемося. І якщо вони перестануть лікувати, бо їм не буде за що утримувати тих самих технічок, тих самих медсестер, тих самих закупати миючі.
Микола Макарович, я вам, как голові планової бюджетної комісії, скажу, я вам скажу результати перевірки КРУ.
Та не треба на це. Я як житель говорю.
Сейчас, вот, не знаю, как отстоят питання по поводу лікування із районної лікарні людей, які надавалися з Богдановки, как тех железнодорожников, і все на світі. Вот это сейчас есть заперечення, зауваження все.
Сергій Іванович, пересічному громадянину до лампочки, що там роблять чиновники, як вони там розбираються.
О.
Вона прийшла, вона повинна пролікуватись, а її не будуть лікувати.
Да.
Як далі буде?
Крім того, режим роботи у нас лікарня імені Лисенка, вона за п'ятиденним робочим тижнем працює.
Це в першу чергу.
Люди здебільшого звертаються про те, що в суботу вони не можуть ні з дитиною піти, ні ту ж медичну комісію пройти. Ми це питання вже неоднократно піднімали.
Ну, Попов обіцяв, да.
Обіцяв нам Попов, що змінить режим роботи, але режим так і не змінює. І людина, яка працює цілий тиждень, коли їй в лікарню піти, звичайно, вона в суботу піде в ЦРБ, тому що її в міській лікарні не приймуть.
А ну, ні, лікаря. Це слушно.
Я все-таки думаю, що перш за все, щоб прекратити оці всі розмови, перипетії, виділення коштів, не виділення, треба чітко знати, скільки щомісячно лікується міських жителів в розрізі відділень у центральній районній лікарні. І виходить звідси.
Доброе утро, Петр Николаевич.
І я
Даже,
Тут решается вопрос по субвенции ЦРБ и требуется ваше присутствие.
думаю, це не страшне питання для того, щоб взяти і чітко зробити контроль. Уже 2 роки про це говоримо.
Сергей Иванович.
да, контроль який. Взяли в них списки эти, которые они дают, проверить на местах и все.
Сергей Иванович просит, чтобы вы пришли в зал заседания. Сейчас бюджетная комиссия идет.
Можна навіть виборочно перевірити.
Не, да, виборчі, я
Виборочно.
Я поняла.
І буде картинка.
имею в виду, если.
Значит, такой вопрос возник у бюджетной комиссии.
Да.
В субботу ваша лікарня не працює для того, чтобы люди могли пройти медосмотр?
Тому що старі люди, які весь час там лікувалися, просто травма, розумієте, як
Или працює? Да, в субботу. Да.
Ну і нема ж відділень.
нема відділень.
Нема відділень.
Давайте думати, програма розвитку лікарні є.
Любым.
Давайте в цьому році робимо терапевтичне, давайте планувати, що ми на наступний рік і закладати у бюджет.
До обеда працюють, да?
Що ми по лікарні?
Я поняла. Хорошо, но сейчас я озвучу.
Терапевтична зроблена.
Дитячого немає, роддому немає, інфекційного немає, лор немає.
А ну сейчас повисите. Повисите сейчас.
І про що ми говоримо?
Ну, все.
І як кажуть, центральній районній лікарні не дамо коштів, бо нам це потрібні теж кошти в місті.
Петр Николаевич, подождите на телефоне немножко. Сергей Иванович. Значит,
Я розумію, що треба.
Все неизвестно, как медична реформа поверне, куди
да. Ну все.
Олег Сергійович, людям зараз потрібна допомога, а не потім, коли воно буде.
вона поверне, да. Я понимаю. Не,
Чому невідомо? Вже відомо, вже госпітальні округи сформовані, все відомо.
ну, у нас немає.
Головний лікар сказал, что в субботу они работают до 12, и медкомиссию кому надо пройти могут.
Офіційно заявляю, в цю суботу, що пройшла, лікарня не працювала.
Я поняла.
Я особисто звертався туди, не працювала, сказали, приходь в понеділок.
Но он на телефоне. Поняла. Чули, Петр Николаевич?
Можна таке ми передати.
Ну, я звертався
Субота, неділя не працює.
Хай нам тоді надасть розпорядження або наказ про зміну режиму роботи.
2 неділі назад до районної. Да.
Він повинен був за 2 місяці ознайомити працівників із копію наказу на комісію надасть, і тоді це буде підтвердження, що дійсно лікарня працює за таким режимом. Ми ж не будемо бігати з фантазією.
А зараз я пропоную виділити додатково кошти, хоча б ще скільки, на центральну районну лікарню.
Ні, в мене є пропозиція. Зараз вони нічого не прорахунки не зроблять, а от в місячний термін зробити уточнення і в жовтні місяці розглянути це питання.
Наталя Олександровна, а якщо районна лікарня припинить прийом
Ні, Николай
Не,
міських жителів?
Михайлович, нам необхідно направити.
ну так мы 500 000 отдаем.
Так как это и припинить, Макарович, ну как это?
Ну, мовчки, без грошей, за спасибо.
Вызываем милицию и полицию и принимаем решение.
І що? І скажуть, нема врача, нема того, нема нічого.
Как это не припинить? Я вам еще раз говорю, майбутнє за нашей лікарнею, а не за район, потому что 13 сельских рад не могут дойти до згоди просто.
Та я согласен, що майбутнє. Я согласен, що майбутнє, ну а зараз чим жити людям? Зараз.
Вот сейчас пока костяк лікарів держится, вот там просто, вот и есть.
Частину субвенції дали медичну. Ми ж медичної субвенції частину дали департаменту.
И сейчас только вот пойдет централизация, и все, распадется это все. Потому что послушай, что говорят сельские головы.
Сергій Іванович, зараз людина стикнулася з проблемою, що їй робити? Ждать, поки буде майбутнє. Зараз потрібно їй.
Ну, ми ж частину медичної субвенції виділили.
Так в чем проблема, я не пойму.
7 мільйонів 600 ми виділили з медичної субвенції на рік, прописали їх. Тепер додатково ще 500 тисяч гривень пропонуємо.
Помніть мої слова, якщо вони перестануть приймати, який буде колапс у місті? А він буде. Тому що всі пенсіонери, всі старі люди не в залізничній лікарні, а лікуються там, в районі. Всі абсолютно. Отак склалося вже історично.
Ну, скажу я вам информацию такую, что городам
Я вам скажу, Микола Макарович, еще раз, я секундочку, в том, что они приписали наших мешканців до своєї на первинку і своїм рішенням районної ради створили первинку в місті Знам'янки. Это законно или незаконно?
Давайте піднімемо це питання, якщо воно не законно.
Сергій Іванович, я надав пропозицію планово-бюджетній комісії. Все. Як буде, як проголосують, то вже інше питання. Я надав свою пропозицію.
Давайте немножко працювати на місто просто.
А я й працюю на місто, а не на імідж, розумієте?
Давайте.
Яку суму центральна районна лікарня просила?
А всі кошти закатати в асфальт, це теж не вихід.
1 500 000?
4 миллиона.
4 миллиона они просили.
Как вы хотите? Дать им 4 миллиона?
4 мільйона з розрахунку. Скільки на заробітну плату, скільки на капремонт?
3 на зарплату, миллион на капитальный ремонт. Но я вам довідково скажу, когда давали медичну субвенцию нам в начале года, всем районам еще дали субвенцию на энергоносители. Если помните, в этом году медичну субвенцию нельзя направлять на энергоносители. Мы с местного бюджета полностью своей лікарні давали энергоносії. То на районный бюджет полностью энергоносители забезпечені за рахунок субвенції.
Ну, я сейчас не скажу, сколько у района.
Там у них все закрыто темным мраком, покрыто весь бюджет.
Я не помню, какая сумма у них, но у них и медичная субвенция, и плюс.
Ну, воно йде заробітна плата.
Більше у них і медична субвенція, ніж наша.
Я розумію, там капітальні ремонти, і ми не маємо права
Конечно, они ж
Ми на заробітну плату ми зобов'язані.
давати тут питання цільове, нецільове використання.
за обслуговування населення мають.
А за обслуговування населення на заробітну плату лікарям, які обслуговують населення міста, ми повинні розглянути це питання і відштовхувати, чи 3 мільйона вони вимагають, тобто просять і так далі.
100%. 100%.
Розрахунки. І я думаю, що за 2 роки вже можна було б розробити цю схему чіткого контролю, скільки там людей.
Ну, четкий контроль не получается, потому что я еще раз говорю, они дают численность населения, которое они пролечили, практически все население города Знам'янки.
Так само, как...
У них це статистика має бути.
А район они не лечат, тут просто-напросто.
Койко-место, проліковані.
Нехай дають списки людей,
Владимир Васильович.
Шановний голова.
осіб, не количество, а списки осіб.
Шановний голова, ми збирали головних лікарів, і у них немає сьогодні можливості, ну, передати документи первинні з центральної районної лікарні для перевірки колезі, щоб він переконався, що дійсно ті цифри, які вони виставляють нам,
Да, я
Все под сукно.
не дають первинних документів. Абсолютно. Це перше питання.
А чим вони це пояснюють?
Друге, то, що вони зробили зміну адресу.
Потому что можно явно просчитать.
І друге, що вони змінили адрес на Дмитрівку. Сьогодні відрахування від тих заробітних плат, що ми надавали субвенції, все йдуть в
Сколько это ушло?
1 200 000.
районний бюджет.
1 200 000 ушло в район.
То я розумію, що проблема є проблемою, але взаємопорозуміння між головними лікарями, медпрацівниками немає.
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 Скажіть, будь ласка, два чиновники не можуть знайти спільну мову, а 35 тисяч населення буде страдати.
Ні,
Так?
Да, ну, в чем страдать, Макар?
А в прямому смислі.
Ну так им же выделяется субвенция сейчас.
Ні, ну вони ж теж несуть відповідальність. Давали клятву Гіппократа.
Ну, давайте не будемо цими гаслами кидатися.
Ну чому гаслами? Це нормальне,
ні.
Так, не,
Клятву Гіппократа.
ні, нормальне явище.
вот, Микола Макарович, от давай більше працювати на тому, щоб сформувати
Вони відповідальні люди, призначені на посаду.
Значить, в мене є пропозиція.
нашу повноцінну лікарню. От
Прийняти
Хто проти?
давайте етапи йти.
Скільки ми не даємо на нашу лікарню, скажіть, скільки ми виділяємо кошти?
рішення за.
Все, що просять.
Ну, саме менше, ніж на всі заклади. Вот в том, що біда нашого, самая большая проблема – это лікарня нашого міста.
Скільки просять, ми ще й уговарюємо, візьміть гроші, а вони не беруть.
Роботи по перевірки.
Звернутися до лікарні.
І якщо дійсно підтверджується, ми виділяємо кошти.
Ну, проблем лікарні, ви знаєте, чудово, кадрів немає, це однозначно. Сьогодні питання не стіни лікують, а люди.
Володимир Васильович, я ще раз наголошую, ви мене почуйте.
Я чую.
Пересічному жителю нашого міста, по барабану, вибачаю за вислів, є фахівці, нема, йому треба пролікуватися. Він захворів, йому треба
Ну, єдина це спільна лікарня і все.
Ну, Николай Макарович, взять
спільна лікарня.
Оце єдиний вихід.
кошти так, перерахувати з бухти-барахти, нате, пожалуйста, вам.
Та не спорте, будь ласка.
Та ні, ми хороші люди, да?
У мене шановні колеги, в мене є пропозиція
Нехай дадуть нам это.
Не нужно рубать лесни.
звернутися від імені комісії або навіть двох комісій, бюджетної комісії з питань охорони здоров'я, З запитом на головного лікаря Центральної районної лікарні для того, щоб вони нам надали офіційну інформацію про пролікованих мешканців міста.
Да,
Саме про пролікованих.
Персональні дані.
Да, персональні.
Не ті, які вони взяли автоматично список, а ті саме, які були проліковані амбулаторно, стаціонарно в лікарні.
Хоча б за останній квартал.
Та за один місяць за останній. І це буде статистика.
І вони нам, в принципі, не мають права відмовити про це, про закон.
Давайте протокол запишемо, а потім будемо розглядати фінансування.
Правильно, є закон про звернення громадян, да, про інформацію, так що
Про звернення громадян, про інформацію, вони повинні нам дати відповідь. І якщо вони не нададуть відповідь, тоді ми не можемо дати так само офіційну оцінку.
підтримуємо.
Хто за дану пропозицію? Одноголосно. Від імені комісії, я думаю, апарат міської ради направить. Протокол, ми зараз протокол занесемо.
І так само прошу
Не запишемо.
Андрій Іванович.
О, а якщо вони тоді не дадуть, тоді у нас буде офіційна відмова їх, якщо вони не надали. І ми не маємо права тоді голословно, як ви говорите, надати.
Микола Макарович, також прошу внести в протокол, що головний лікар міської лікарні надав наказ про зміну режиму роботи.
Я вже написала.
Вже написано.
Я написала, що це внесу.
Так, рухаємось далі.
Відділ освіти далі.
Будь ласка.
За рахунок того, що було передбачено у них на капітальний ремонт цоколя фундаменту ДНЗ-4 50 тисяч гривень, а вони пропонують перенести їх на поточний ремонт облаштування цоколя, то пропонується зробити перерозподіл видатків в сумі 50 тисяч гривень. І для придбання електронних книг для дитячих навчальних закладів також пропонується 42 тисячі гривень перенести зі спеціального фонду на загальний фонд. По школам. Внаслідок того, що в них залишилася освітня субвенція для придбання обладнання для кабінетів фізики, хімії, біології в сумі 1112 гривень 44 копійки. І також залишилися кошти освітньої субвенції для оплати послуг за підключенням мультимедійних дошок в сумі 11 тисяч 339 гривень 85 копійок. То ця загальна сума 12 тисяч 452 гривні 29 копійок планується перерозподілити на придбання комп'ютерної техніки для шкіл. По фізичній культурі пропонується.
Хвилинку. Хвилинку. Бо в мене питання, Людмила Анатоліївна.
Ні, ні, подожди, фізична культура і спорт — це ж теж освіта, хай вже буде.
Добре.
Я прошу вибачення.
Вибачте.
Для підвищення тарифних розрядів працівникам дитячо-юнацької спортивної школи з 1 вересня відповідно до постанови Кабміну пропонується 32,1 тисяча гривень додаткових коштів. Все, по відділу освіти все.
Людмила Анатоліївна, скажіть, будь ласка, по дитячому садику «Козачок».
Там після проведення гарячої лінії цілий бум. І ремонт, і все.
Ну, я чула, звичайно.
Ви звертались в які організації, куди з приводу наведення ладу? Бо тому що то, що там робиться, на мій погляд, то не те робиться. Я привозив, вибачаюсь, фахівців БМП 704, бувшу охру Настіч. Вони однозначно заявили, старі люди, приберіть оці ями, щоб підток води був, в цьому крилі не розвалиться, і все буде нормально.
Я можу вам зараз надати коментар, правильно?
Будь ласка.
Значить, та інформація, яка поширилася в мережі інтернет, після роботи гарячої лінії, після того, як було виїзне засідання комісії на базі садочка проведено, звичайно, дане питання набуло неабиякого інтересу і в першу чергу викликає хвилювання відділу освіти. Значить, я хочу зазначити, що у 2015 році вперше було зроблено експертний звіт про технічний стан та придатність до подальшої безпечної експлуатації даного корпусу номер 1 даного дошкільного закладу. Після того, у 2015 році було виконано, згідно рекомендацій проєктно-вишукувального інституту міста Кропивницький, було виконано підсилення фундаменту, піднята площадка входу до підвалу на 0,15 метрів та вимушення з укосом для відводу атмосферних опадів від будівлі. Було також встановлено гіпсові маяки, значить, з внутрішньої частини приміщення, заведено відповідну документацію для занесення письмово відхилень. Коли у 2016 році, у вересні місяці, завідуючи дошкільного закладу було виявлено, що гіпсові маяки відпали і зафіксовано зріст, збільшення тріщини, нами було замовлено знову ж експертний висновок щодо технічного стану та безпечної експлуатації будівлі. У грудні 2016 року нами отримано експертний висновок проєктно-вишукувального інституту, у якому зазначено, що даний висновок і розроблення відповідно в подальшому проєктно-кошторисної документації та робочого плану щодо ліквідації тріщини по дошкільному навчальному закладу здійснено на підставі нормативних документів з питань обстеження, паспортизації безпечної і надійної експлуатації виробничих будівель і споруд. В даному висновку зазначено, що корпус номер 1 ДНЗ номер 7 «Козачок» по вулиці Чайковського класифікується як непридатний до нормальної експлуатації стан 3. В рекомендаціях головного інженера Білова проєктно-вишукувального інституту зазначено, що для подальшої надійної безпечної експлуатації дошкільного закладу необхідно виконати капітальний ремонт з підсиленням просторової жорсткості будинку. Для цього необхідно розробити робочий проєкт спеціалізованою установою. Відділом освіти забезпечено замовлення розроблення робочого проєкту. Маємо його зараз в наявності. Значить, проведено акти обстеження технічного нагляду, авторського нагляду, і ми зазначаємо, що роботи виконуються відповідно до робочого плану, відповідно до проєкту проєктно-вишукувальної організації. Микола Макарович, у вас, звичайно, ви залучали фахівців, але відділ освіти, дивлячись на ситуацію, яка складається в країні з руйнацією будівель навчальних закладів, і які це може мати наслідки, в першу чергу ніколи б не дозволив виконання робіт не відповідно плану.
Людмила Анатоліївна, я вибачаюсь, але коли стоїть калюжа спереді, ззаді будівлі, прямо під фундаментом, то які можуть бути проєктно-школьні роботи по укріпленню тріщин? Вона й буде. Любий дощ, любий сніг, стоїть, все йде під фундамент.
Все буде йти під фундамент.
Спитайте будь-кого, хто зв'язаний з будівництвом.
У мене запитання, я не фахівець у будівельних справах, але запитання про це, коли останнім часом, відколи почало сідати, це усадку робити приміщення дитсадка, робилося.
Я зазначила інформацію. З 15-го року.